Вітаю! Навіть якщо біологія не завжди видається легкою, не хвилюйтеся. Зараз ми розкладемо транспорт речовин через мембрану на прості частинки, і ви зрозумієте, що все не так складно, як здається. Тож приготуйтеся дізнатися, як клітини обмінюються інформацією та речовинами з навколишнім середовищем. Поїхали! Транспорт речовин відбувається за допомогою активного або пасивного транспорту.
Пасивний транспорт переміщує речовини з місця, де їх багато, до місця, де їх менше, без витрат енергії. Активний транспорт вимагає енергії, щоб переміщати речовини з місця, де їх мало, до місця, де їх уже багато.
Існує два типи пасивного транспорту – осмос та дифузія. Дифузія, в свою чергу, може поділятися на просту та полегшену. Пропоную детальніше ознайомитися з цими видами транспорту.
Проста дифузія – це спонтанне переміщення молекул розчиненої речовини або йонів через клітинну мембрану з області високої концентрації в область низької. Цей процес відбувається безпосередньо через фосфоліпідний бішар мембрани. Молекули, що мають малий розмір і є неполярними, наприклад, кисень і вуглекислий газ, можуть легко проходити через гідрофобний центр фосфоліпідного шару, оскільки вони не взаємодіють із зарядженими частинками мембрани. Дифузія забезпечує обмін газів, необхідних для дихання та метаболічних реакцій у клітині. Цей тип транспорту застосовується для молекул, які не можуть самостійно проникнути через гідрофобний бар'єр мембрани через свій розмір, полярність або заряд. Транспортні білки змінюють свою форму, щоб перенести молекулу на інший бік мембрани. Наприклад, глюкоза транспортується через мембрану саме так, оскільки її молекули надто великі для прямого проходження через ліпідний шар. А канальні білки забезпечують прохід для йонів та полярних молекул. Деякі з них є йонними каналами і спеціалізуються на проведенні певних йонів, наприклад, натрію або калію. Деякі канали можуть відкриватися або закриватися, залежно від умов навколишнього середовища.
Варто пам'ятати, що канальні білки, які беруть участь у дифузії, не потребують енергії для своєї діяльності.
Осмос – це переміщення молекул розчинника, яким найчастіше виступає вода. Вона переміщується з області з низькою концентрацією розчинених речовин в область з високою концентрацією розчинених речовин. Осмос відбувається через спеціальні білкові канали – аквапорини, які пропускають молекули води, але не дозволяють великим розчиненим речовинам проходити.
Завдяки цьому клітина може регулювати свій водний баланс.
Активний транспорт – це переміщення речовин крізь мембрану проти градієнту концентрації, тобто з області низької концентрації в область високої. Звичайно, що для такого транспорту необхідна енергія у вигляді молекул А Т Ф. Активний транспорт відбувається за допомогою спеціальних білкових комплексів або за допомогою екзо- та ендоцитозу. Зазвичай за допомогою цього транспорту транспортуються молекули або йони, які є непроникними для мембрани.
Мембранний транспорт до клітини називається ендоцитозом, мембранний транспорт із клітини – екзоцитозом. Транспорт твердих частинок – це фагоцитоз, а транспорт рідких речовин і крапель – піноцитоз.
Фагоцитоз, що з грецької означає «пожирати», це захоплення клітинами якихось великих об'єктів, наприклад, бактерій або частин інших клітин.
Цей процес дуже важливий для імунної системи, оскільки деякі клітини спеціально полюють на шкідливі мікроорганізми і знищують їх. Як саме працює фагоцитоз? Клітина виявляє частинку, яку потрібно захопити. Це може бути, наприклад, шкідлива бактерія. Для цього спеціальні рецептори на поверхні клітини впізнають цю частинку, схожу на того, кого треба з'їсти. Клітина утворює вирости, щось на зразок несправжніх ніжок, які називаються псевдоподії. Вони обхоплюють частинку з обох боків. Частинка повністю обгортається мембраною клітини і потрапляє всередину у вигляді бульбашки, яку називають фагосомою. Вакуоля зливається з лізосомою, це внутрішній шлунок клітини, що має ферменти, які здатні розщепити частинки на простіші молекули. Завдяки цьому клітина може поглинути потрібні поживні речовини, а залишки видалити.
Фагоцитоз – це основний метод, за допомогою якого наші імунні клітини позбуваються бактерій. Вони буквально їх поїдають. Наприклад, макрофаги.
Піноцитоз від грецького піно – це пити. Це процес, коли клітина поглинає краплі рідини з навколишнього середовища. На відміну від фагоцитозу, клітина не захоплює цілі частинки, а лише рідину з розчиненими у ній речовинами. Клітина утворює невеликі заглибини в мембрані, що згодом відокремлюються разом з краплями рідини всередині. Така бульбашка з рідиною називається везикулою. Прикладом активного транспорту речовин через мембрану клітини є робота натрій-калієвого насосу. Клітині для нормального функціонування необхідно підтримувати певне співвідношення іонів натрію і калію у цитоплазмі та позаклітинному середовищі.
Перенесення йонів натрію та калію відбувається за допомогою спеціальних білків на мембрані. Вони транспортують йони натрію з клітини та йони калію у клітину.
Перенесення цих йонів відбувається із зони з низькою концентрацією йонів в зону з високою їх концентрацією. Йонів калію більше в клітині, а йонів натрію поза клітиною. Як він працює? Білок насоса всередині клітини ловить три йони натрію і зв'язує їх зі своїми активними центрами. Для здійснення цього процесу використовується енергія молекул А Т Ф. Тому насос приєднує молекулу А Т Ф, яка розщеплюється на А Д Ф і неорганічний фосфат. Ця реакція забезпечує енергію для зміни форми білка. Після зміни форми білка йон натрію виштовхується назовні поза клітину. У новій конфігурації насос стає схильним до захоплення йонів калію, які знаходяться в позаклітинному просторі. Білок зв'язує два йони калію ззовні. Після зв'язування з йонами калію фосфат від'єднується від білка. Це призводить до зміни форми насоса назад, до початкової, що переміщує калій всередину клітини. За один цикл роботи насос викачує з клітини три натрія та закачує два калія. Тому на зовнішньому боці мембрани накопичується надлишок позитивних йонів. Це створює різницю потенціалів між зовнішніми і внутрішніми боками мембрани. Цю різницю як джерело енергії використовують багато інших білкових комплексів для переносу різних речовин через мембрану.
Ось і все. Сподіваюсь, що тепер цей процес здається вам менш складним та більш захопливим. Тепер ви знаєте, як клітини обмінюються інформацією з навколишнім середовищем. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!